Податківці пішли у рейди на тіньовиків. Інспектори Де Пе Ес шукають працівників із зарплатами у конвертах через автомобілі та оголошення про роботу або послуги. Близько двохсот тисяч працівників уже оштрафували і примусили стати на облік. Ще стільки ж обіцяють вивести з тіні у перші місяці наступного року. Потенційні порушники – безробітні, які купляють квартири та поставляють їх на держоблік. Як шукають неоподатковані гроші, Оксана Тупальська розкаже.
Студент Київського вишу Володимир щомісяця нелегально заробляє по півтори-дві тисячі гривень. Розносить букети та солодощі кур'єрською поштою. Секрет бізнесу простий – купує квіти на оптовому ринку, обмотує папером у гуртожитку та доставляє за адресою. Каже, офіційно не реєструється, бо невигідно платити податки, тому свою діяльність особливо не розголошує та знаходить клієнтів у соцмережах та серед друзів в університеті.
У меня все честно, без обмана. Суть в том, что я предупреждаю, что это не фирма, но зато у меня низкие цены и качественный сервис. Поздравить, например, ну, любимую девушку, там, поздравить кого-то с днем рождения, да, Новый год и большие праздники, вот восьмое марта, например. Я я еще прошу знакомых мне помогать, потому что очень много заказов.
Робітників із прихованими доходами, як у студента Володимира, активно розшукують податківці. Вони створили мережу агентів, які читають обяви на вулиці та моніторять сторінки інтернету, а потім навідуються за адресами, вказаними в оголошеннях. Фахівців, які полюють за нелегалами, у податковій не показують, проте запевняють, коли ловлять, то змушують оприлюднити заробіток.
Органи Державної податкової служби здійснюють моніторинг оголошень. Підприємець задекларував нуль доходів. Надходить відомість, ну, скажімо, від податкових агентів, що йому були виплачені певні суми коштів. І ми йому визначаємо суму податку на доходи фізичних осіб і по кодексу сплатити додатково двадцять п'ять відсотків штрафу.
На допомогу боротьбі з зарплатами в конвертах податківці покликали й працівників ДАІ. Від початку жовтня міліція надсилає звіти не лише про нових власників авто, а й про дорожньо-транспортні пригоди. Якщо знаходять у протоколі ДАІ, що людина їхала у справах фірми, то перевіряють, чи дійсно вона зареєстрована у податковій. Якщо ні, то карають штрафами.
Підприємство, яке здійснювало перевезення пасажирів, зовсім мало було найманих осіб. І коли податківці проаналізували цю інформацію, то виявили значну кількість осіб, дуже багато, які, ну, неодноразово попадалися на перевищенні швидкості, наприклад.
Якщо ж ви отримуєте зарплату у конверті та назбирали собі на хату, з першого січня податківці прийдуть і до вас. Попри адмінреформу та економію на кадрах, уряд створив нове величезне відомство та набрав кілька тисяч службовців, так званий Департамент державного реєстру. Тепер під час покупки квартири її потрібно буде оформити не лише в Б Т І, а й у електронному реєстрі. Інформацію про усіх, хто купив квартири, щокварталу надсилатимуть податківцям. Тому, якщо в особи є гроші на квартиру, але немає офіційної зарплати, податковий інспектор проведе розслідування.
Податок на нерухоме майно, який запроваджується податковим кодексом і який має бути запроваджений з дві тисячі дванадцятого року, передбачає необхідність щоквартально передавати інформацію про нових власників об'єкта нерухомого майна е, які стали власником такого об'єкта.
Податківці шукають тіньові зарплати, бо отримали наказ Азарова поповнити бюджет, переконана колишня очільниця комітету держпідприємництва Олександра Кужель. Каже, до кінця грудня інспекторам поставили завдання знайти шість мільярдів гривень, яких бракує на соцвиплати та зарплати бюджетників. Підприємиця переконана, організація ревізії буде коштувати більше, аніж кількість грошей, які назбирають із працівників та роботодавців. Та додає, звітувати про бізнес чесно підприємці будуть тоді, коли податки будуть меншими хоча б удвічі.
Роботодатель питає, чому я з кожної сплаченої гривні тридцять сім копійок сплачую цим воровітим фондам. Якщо ви поставите реальне навантаження, тоді мені вигідніше сплатити, ніж очікувати перевірку і переживати, що буде якесь покарання.
Податкова тим часом звітує, за два місяці ревізії інспектори вивели із тіні сто сімдесят тисяч працівників. Це пенсіонери, студенти та власники малого бізнесу, які працювали, проте приховували доходи. Ще двісті повідомлень напередодні Нового року надіслали до підприємців, які раніше подавали декларації, що призупинили бізнес, та писали нулі навпроти стрічки про доходи. Оксана Тупальська, Анна Скибенко, Денис Перегудов, ТВі.